Я довго думав, як почати це відео. Напевно, почну з деякого дисклеймеру. Це відео буде містити дуже важкі теми, тему війни та насильства. І я зрозумію, якщо хтось не захоче його дивитися. Проте я не вправі пом'якшувати або цензурити речі, які показані у творі. Дякую за розуміння. Вітаю всіх громадян Нескореної. Сидячи 23 лютого у друга, обговорюючи плани на післязавтра, я ніяк не міг навіть уявити собі, що в цю ніч я прокинуся від ударів ракетами по місту. Здається, такого жаху я не відчував жодного разу у своєму житті. Я взагалі не знав, що мені робити. Я був шокований. Лише через години три я ледве прийшов до тями, та ми з дівчиною почали збирати речі. Дякувати Богу, я та мої рідні живі та здорові. Проте кожного дня русня намагається це виправити. Сидячи в окупації без світла та будь-яких зв'язків зі світом, окрім радіо, ми чули про всі звірства, скоєні російською армією у Бучі, Ірпені, Гостомелю, а про Волноваху та Маріуполь ми чули вже від знайомих, які евакуювалися до нашого села. На щастя, наше село залишилось цілим у порівнянні з сусідніми населеними пунктами, та я не пережив того, що переживали інші люди моєї країни, хоча і були свої складності. На сьогоднішній день ми вже оговтались, звиклись і вже не так переносимо весь жах, що відбувається у нашій державі. У цьому велика заслуга героїчного народу та нашої армії, які щодня борються за наше життя та спокій. Завдяки ним ми не співаємо зараз гімн Росії, а можемо вільно спілкуватися рідною мовою та вільно висловлювати свої думки. Деякі жителі навіть стали забувати, що війна ще не закінчилась, і ми поки що не перемогли. Тому гра, хоч і не зовсім доречно її так називати, про яку сьогодні буде йти мова, вийшла дуже вчасно, як на мене. І це гра Ukraine War Stories. Ukraine War Stories – це добірка візуальних новел про російське вторгнення в Україну в 2022 році. Події розгортаються в перші місяці війни. У центрі уваги цивільні, що опинились на окупованій росіянами території. Усі історії базуються на реальних подіях та спогадах очевидців. Саме такий опис має ця гра в Steam. Ця новела вийшла нещодавно, 18 жовтня 2022 року, з-під пера студії Starni Games та є безкоштовною. Один з розробників студії сам перебував у Бучі під час окупації. Саме цей досвід був використаний під час створення гри. Вона має три історії з трьох різних міст України – Гостомелю, Бучі та Маріуполю. Кожна історія ведеться від першої особи, жителя кожного з цих міст. Та перед тим, як почати, хотілося б звернути увагу на те, що у головному меню є пункт «Підтримати Україну», в якому є посилання на різні фонди. Я продублюю їх в описі під відео та закликаю долучитися. Кожен вклад наближає нашу перемогу.
Почав я своє проходження з історії про Гостомель, тому буду розглядати новелу на її прикладі. Дійовими особами виступають подружжя пенсіонерів Олексія та Лілії. З часом до історії приєднуються їх сусіди та друзі, сім'я Мірзоянів. Історія починається 23 лютого, за день до повномасштабного вторгнення, у будинку Олексія та Лілії, з якими також знаходиться Мілена Мірзоян, 20-річна донька Давида та Ольги. Вона допомагає налаштувати телефон Олексія, бо хоч той і пропрацював 40 років авіаінженером, проте сучасні технології для нього за гранню розуміння. Ведеться історія від лиця Олексія. У першій сцені Лілія в Ютубі дивиться звернення карлика Путіна про визнання Донецької та Луганської республік. Тут нас знайомлять з системою настрою, коли ми вибираємо один із способів якось заспокоїти дівчат. Сюжетно це ні на що не впливає, проте тут ми починаємо розуміти, що нашою метою буде підтримка настрою персонажів, аби той не впав до нуля. Коли все ж таки у когось з персонажів падає настрій, він зневірюється і з'являється подія, де ми можемо заспокоїти його, витративши або предмет з інвентарю, або жертвуючи настроєм оповідача. Коли зневірюється оповідач, то ми отримуємо кінець історії з порадою перепройти главу для отримання інших кінцівок. Як я вже казав, окрім стану наших дійових осіб, ми також повинні збирати та правильно використовувати предмети. Усі вони так чи інакше використовуються у сюжеті, тому якщо є вибір отримати предмет або підняти настрій персонажа, краще все ж таки отримати предмет. Історія будується таким чином, що якщо ви все ж таки не можете взяти якусь річ через брак настрою, скоріш за все, десь по сюжету ви вибрали неправильний варіант. Складність новели не дуже висока, принаймні суто технічно, проте емоційно вона переживається дуже тяжко. Так як за основу взяті реальні події, з яких не пройшло ще й року, то мені у деяких ситуаціях було насправді страшно та боляче. Історія про Бучу, яку я вирішив залишити на кінець, взагалі мене добила. Візуалом даної новели виступають фотографії очевидців з накладеним фільтром. Це ті самі фотографії, що у перший місяць війни були взагалі усюди. Саме тоді світ побачив справжнє, криваве лице руського світу. Хоч я сам невеликий знаток візуальних новел, проте саме цю гру я б не назвав таким жанром. Проходячи її, в мене було враження, наче це інтерактивний підручник з історії. Не те, щоб це було погано, проте коли ми чуємо слово «гра» або «візуальна новела», ми очікуємо трохи інші емоції на виході. У першу чергу гра повинна розважати, вона повинна мати якийсь челендж, щоб задовольнити гравця, але Ukraine War Stories дає читачу досвід перебуття в окупації, прийнятті складних ситуацій, де ми не можемо перебити усіх ворогів та виграти. Ми можемо лише зробити менш погано. Саме через свою інтерактивність ми сильніше поринаємо в цю атмосферу болі, страху та щоденних випробувань.
І зрозуміло, що у першу чергу робилася ця новела не для українців. Ніхто не захоче, переживши усі жахи Бучі, Гостомелю, Маріуполю, Ізюму або інших гарячих точок, знову повертатися у цей жах. Проте наше завдання як українців якомога більше розповсюдити цю гру саме для жителів інших країн. Бо хто зна, що було б без військової та фінансової підтримки наших зарубіжних друзів та партнерів. Війна ще не закінчилась, тому їх допомога дуже важлива для нашої країни, бо найважче ще попереду. І під кінець все ж таки хотілося поговорити про деякі недоліки гри. Вони є суто технічними, проте ніяк не заважають зануренню у сюжет. По-перше, коли я тільки зайшов у гру, я подумав, що маю якісь проблеми з комп'ютером, бо не було взагалі ніякого звуку. Ні музики, ні звуків натискання кнопок, повна тиша. Я навіть перезагрузився, думаючи, що це щось у мене не так. Проте, коли я ввімкнув главу, то музика почала грати. Все ж питання до розробників, чому не можна було додати хоч якусь композицію у головне меню, навіть із тих, що грає протягом проходження. По-друге, композиція, яка грає в моменти тривоги, лише одна. І у перший раз вона насправді грає на нервах. Коли у підвал до Олексія та Лілії стучать рашисти, музика ніби імітує удари або важкі кроки. І у перший раз я реально зацінив такий підхід композитора – змішати глухі звуки ударів з дуже неприємним звуком тривоги, коли по сюжету історії персонажі реально чують глухі удари автомата по двері, ну, мене це вразило. Проте, коли ця музика пролунала другий раз, третій, четвертий, вона вже не справляла того потрібного ефекту. Все ж можна було написати хоча б ще один трек. Якщо цей ембієнт має деяке нагнітання та відчуття, що ось-ось насувається щось велике та зле, визиваючи бажання сховатися, то у моментах дуже, так би мовити, стрімкої небезпеки не вистачає якоїсь більш емоційної та напруженої композиції. Але це вже моя суб'єктивна думка. На якість історії та її подачі це ніяк не впливає, тому я вкотре раджу неодмінно пройти Ukraine War Stories. Особливо тим, хто вже почав забувати про війну. Скоріш за все, Ютубу не дуже сподобаються слова, які пролунали у цьому відео, тому ваша підтримка дуже важлива, особливо зараз. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та по можливості допомагайте ЗСУ грошима. Доля нашої країни знаходиться у наших руках. На все добре та все буде Україна!